У це важко повірити, але українець наводить страх на всіх форвардів А П Л. Звати цього монстра Ілля Забарний, і він без перебільшення є найкращим українським футболістом на даний момент. Захисника Борнмута називають одним з топ-центрбеків А П Л, а його команда веде боротьбу за путівку в Лігу чемпіонів. Не дивно, що таким ласим шматочком зацікавились гранди. Чи можна до них віднести Теттенгем, який веде Іллю вже рік, вирішувати вам. Але наразі трансфер до шпор виглядатиме для Забарного як бовтання на місці.
І лайном ти не був, але й вершин не дістався, як Теттенгем.
В Англії Забарний може знайти себе в Ліверпулі. Центр захисту червоних і зараз має вкрай скромний підбір виконавців, а можливий відхід Ван Дейка робить цю ланку вкрай вразливою. Забарний цілком може замінити Вірджила або скласти йому пару. Також захисника цілком реально побачити в Челсі, який вже традиційно пускає слину на гравців з України. В центрі захисту лондонців наче достатньо гравців, але є питання щодо їхнього класу і таланту. Не варто виключати і переїзд Забарного в Італію. Тут захисник цілком може згодитися Мілану або Наполі, які грають у два центрбеки. Россонері можуть згадати славні часи Шевченка та знову повірити в українця. Тим паче у Борнмута та Мілана навіть кольори однакові. Ну а Наполі, скоріш за все, знадобиться підсилення перед Лігою чемпіонів. Ну а наостанок помріємо про Забарного в Реалі. Мадридці вже другий рік мають серйозні кадрові проблеми в центрі оборони, які Ілля цілком може вирішити. Та і спільна мова з Луніним може стати в нагоді. А в який клуб, на вашу думку, варто було б перейти Забарному?